Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Маємо сьогодні вихідний, трошки вільного часу. Вирішили з дружиною прогулятися по лісі, подивитися, що там з'явилося новеньке. Можливо, знайдемо сьогодні знову гливи, можливо, щось іще цікаве трапиться. Цей рік, цей сезон гливою прямо нас радує, тому що попередні роки, таку пряму кількість ми не знаходили. В цьому році трошки з'явилося її більше. Ну що ж, дякую всім величезне за ваші підписки, за ваші коментарі, за вподобайки. Дякую вам велике. Це для нас дуже важливо, дуже приємно читати ваші коментарі. Ви просто супер. Знаю, що дуже багато людей нас дивиться, не підписаних, з різних країн. Будь ласка, підписуйтесь, це допомагає у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходімо разом. Я думаю, нам сьогодні має повезти. Вперед!
Заходимо ми сьогодні в ліс з одної з наших локацій. Є тут така невеличка посадочка вдоль дороги. Як ви бачите, ростуть берізки, осики, ну, в більшості берізки. І дуже цікаво трапилося нам дорогою. Зараз я вам покажу. У нас прямо якась гливова лихоманка. Подивіться, які прекрасні плодові тіла наросли на ось цій старенькій берізці. Низ вже трошки ось під'їли, видно, якісь білочки, бо трошки так покусяно. А ось зовсім поряд, погляньте, які красуні. Це глива звичайна, дуже смачніший гриб. Бачите, як вона навіть розщепитися може так. Це від надлишкової вологи вона тріскає. Зараз в лісі дуже багато вологи. У нас попередньо дуже гарно пройшли дощики. І зараз фактично кожен день така волога, волога, сира погода стоїть. Навіть і сьогодні трошечки моросить дощик. Але і це ще не все. На ось цій берізці і ще маленькі вушка. Трутовички. Не знаю, чи буде вам видно. Зараз я спробую трошечки відійти, щоб вам показати. Ще одна шапка. І по стовбурі рухається воно вище і вище і вище. Справа от великий трутовик. Трутовик справжній, звичайний, хто як називає. А ось все посередині ствола — це все глива. Більша, менша. І рухається вона, ця глива, аж до самої фактично крони цієї сухої берези. Бачите, як тільки зайшли, ось такий вже є результат. Щось кличе дружина, знайшла іще щось цікаве.
Зараз ми підійдемо трошки ближче, і я вам обов'язково покажу. Ходім разом. Ось погляньте. Ось ця берізка, де ми щойно з вами були, на якій росте величезна кількість гливи. Буквально 30 метрів, не більше. Погляньте, які прекрасні королівські опеньки. Також на березі. Лускатка золотиста або королівський опенючок. Ось такі класні екземпляри трапляються нам. Бачите, тільки прийшли. Ще толком і в ліс не зайшли, ми рухаємося вздовж поля. На підході до лісу, ось цією невеличкою такою смугою, вже є така прекрасна кількість грибів. Зараз ми їх заберемо із собою і подивимося ще по дорозі, можливо, ще щось трапиться. Обов'язково вам покажу. Ось і зайшли ми всередину лісу. Більше в тій лісосмузі, на жаль, нам нічого не трапилося. Але я думаю, та знахідка, яка нам попалася, цілком компенсує те, що більше нічого не попалося. Що ж, будемо рухатися по прямій по лісі, дивитися, що там появилося новеньке. Маємо сьогодні бажання прогулятися до старих наших місць, де ми колись знаходили також гливу у відкритому лісі, тому що часу не так багато, день короткий, а є що йти. Тому ходімо разом, що буде траплятися дорогою, обов'язково вам покажу. Вперед!
В цьому місці переважно зростає береза і граб. Дуба зовсім мало, також попадається, але в більшості це грабові і березові дерева. Ближче до низу, навпаки, більше берези. І от в таких місцях обов'язково треба шукати осінні гриби, які ростуть на деревах, такі як глива, як лускатка. Обов'язково звертайте увагу на такі місця, в яких дуже багато лежить берези, обломані дерева, там, де багато валежника. Я думаю, що в таких місцях ви обов'язково гливи знайдете. От погляньте, скільки в цьому місці лежить берези. Більш ніж достатньо. Бачите, скільки стволів? І ось ця, і ось ця. Ця взагалі половина відломана. Низ. А тепер, я не знаю, чи буде вам видно, між ось цих дерев видніється на березі якісь дуже цікаві гриби. Бачите? Ось. Від низу, починаючи десь з метрової висоти, і пішло доверху. Дуже схоже на гливу. Зараз ми з вами підійдемо ближче і переглянемо. Ходім разом. Погляньте, навіть із такої відстані вже видно, що це глива. Дуже багато різних трутовичків. Погляньте, яка краса. Маю надію, що вам видно, того що з цієї сторони, бачите, і ще більша родинка. Погляньте, яка шапка одна і шапинка трошки менша. Обов'язково звертайте увагу на такі дерева, на яких дуже багато наростає різних трутовичків.
Дуже часто глива полюбляє селитися саме на таких деревах. Ось бачите, це трутовик справжній, і його тут дуже багато. Вон вище ось цей малюк, це трутовик облямований. Зазвичай дуже багато трутовичків, різних абсолютно, росте поряд із гливою. Ну, принаймні, ми таку закономірність побачили в житті. Клас. Зараз ми їх будемо забирати. Нижню, звісно, буде забрати досить легко. А от ось цю <laughs> прийдеться, напевне, примотати ножа до якоїсь палки і обережно її зрізати. Ось бачите, пішла така, ну, як спуск донизу з цього пагорба. І якраз таки в цьому місці найбільше це берези, менше грабових і дубових дерев, а берези навпаки більше. Обов'язково на такі місця звертайте увагу. Вийшли ми на самісінький пагорб, ось там ми щойно були. Походили в радіусі 50 метрів, подивилися на березах, на осиках, на березах, які вже впали. На жаль, більше немає. Знайшли одне маленьке вушко панеліуса, яке вже чомусь пропало. Десь воно, видно, раніше вискочило і вже зараз просто почало пропадати. Ну, не було смислу його вам навіть показувати, одне вушко. Зараз ми подивимося ось тут на верхній такій площині, в відкритому лісі. Що нам тут трапиться? Ходім. Завжди, коли йдете по лісі у пошуках гливи, йти треба дуже потихеньку, нікуди не спішити і дивитися не тільки ближче до землі, а й обов'язково дивитися трошки наверх. Тому що глива дуже часто росте, ну, на досить таки нормальній висоті. Більше 1,5 метра і вище. Деякі екземпляри нам траплялися такі, що ми, ну, шукали палку довжиною, певне, метра 4, а то і більше, для того, щоб її зняти, щоб зрізати. Тому обов'язково дивіться не тільки по сторонах, а і трошки вверх. Погляньте.
Ось ми щойно з вами були на дорозі. От іде цей рів, за ось цим грабом іде дорога. І ходою по цій дорозі я побачив ось таку красу. Зараз ми підійдемо ближче разом із вами. Не переключайтеся. Це також береза. І ось така чудова глива нам трапилась дорогою. Бачите як? Клас. А, вон бачу, іще є. Вище. Ще одне вухо. Велике, да. Краса. День сьогодні обіцяє бути цікавим. Не так вже й багато ми пройшли по лісі, а вже така кількість цікавих знахідок. Так що вверх дивіться також, не тільки по сторонах. Погляньте, яка прекрасна глива. Сірого такого кольору. Свіжайша просто. Налита водою. Дуже молодесенькі плодові тіла, ідеально. Як з картинки. Ось цю ми заберемо, яка сама більша. А остальні, які менші, залишимо їх підростати. Ми по них повернемося, ну, тижні за два. Принаймні, я думаю, що ми їх провідаємо. Подивимося, як вони попідростають за цей час. Ходім далі. Ось і трапився один із улюблених наших грибів. Це тремела помаранчева, який ми дуже активно споживаємо. В попередньому відео нам одна трапилася.
Ось є і молоденькі плодові тіла, як ви бачите, вони такі можуть бути від насичено такого кислотно-оранжевого, помаранчевого кольору до практично прозрачного. Обумовлено це тим, що ось цей помаранчевий пігмент, коли є дуже велика вологість, ідуть дощики, він просто вимивається, але гриб від того не втрачає своїх властивостей. Дуже класний грибочок, дуже цілющий, дуже багато містить в собі мікро- і макроелементів. Має також у складі активні полісахариди, які допомагають стабілізувати цукор в крові. Так як в мене дружина хворіє на цукровий діабет, ми цей гриб споживаємо просто регулярно, ну, в силу його сезону. Я його із залюбки їм просто в лісі. Їй не настільки він подобається, щоб вона його вживала в лісі, але вона із залюбки додає його до салатів по-корейськи. Він в салатах веде себе так само, як юдині вуха, як ексідія, залозиста або чорніюча. Це все плюс-мінус гриби, які, ну, однаково себе ведуть в салатах, особливо по-корейськи, вони стають на смак такі, як активні інгредієнти в цьому салаті. В нашому випадку це соєвий соус, тому на смак ці гриби стають як соєвий соус. Дуже приємна желейна фактура. Молоді плодові тіла прямо хрустять, коли їх їсиш. Я залюбки їм їх в лісі. Що і вам раджу. Дуже-дуже хорошо піднімають імунітет, особливо в таку пізню осінню, зимову пору, коли організму вітамінів не вистачає. Цей грибочок просто прекрасно впливає на організм та піднімає імунітет. Так що ці грибочки ми із собою також заберемо і додамо їх до наших вечірніх страв. Клас! Ну що ж, рухаємось далі. До речі, забув сказати, якщо вас зацікавив ось цей гриб тремела помаранчева, найбільше, де ми його знаходили, це ось такі кубки з хмизям. Колись давно тут була, ну, я так розумію, санітарна або проріджувальна, бистріше санітарна вирубка. І ось такі молодесенькі грабові кущики, які тут колись наростали, їх повирубували, щоб вони не заважали рости нормальним деревам, більш дорослим. І складають ось такі невеличкі-невеличкі кубки.
На ось цих грабових гілочках якраз таки найбільше трапляється тремели помаранчевої, бо насправді тремела – це є гриб-паразит, який росте на тілі другого гриба, гриба-донора, якого не видно. Цей гриб, він знаходиться під корою цього дерева, а вже плодове тіло тремели, воно знаходиться зовні. І за рахунок цього воно володіє такими прям, ну, дуже цілющими властивостями, тому що мало того, що гриб-донор питається властивостями деревини, а тремела помаранчева споживає цього гриба-донора і вміщує в себе ось ці всі мікро-макро елементи, які так корисні для людини. Тому, якщо вам цікаво спробувати і споживати ось цей грибочок, обов'язково на таких кубках з хмизом шукайте. Найчастіше іменно на грабових, ну в нас принаймні. Можливо, хтось їх збирає на інших, обов'язково напишіть, буде цікаво. Ходім далі. Погляньте, який цікавий сюрприз трапився моїй дружині по дорозі. Як вона їх побачила, ці малюки, взагалі не зрозуміло. На такій висоті, ну десь 2,20, я думаю. Якщо не вище, вище іще наросли. Фламуліна оксамитоніжкова. Зимовий опеньок. Краса. Добре їх сюди занесло. Не знаю, чи буде видно вам. Спробую вам показати. Ай-яй-яй-яй. Дуже погано. Навпроти світла. Але вон там іще одне вушко і ціла родинка така доверху. Клас. <laughs> Ліс нас сьогодні балує дуже цікавими знахідками. Так спокійно в лісі. На підході якийсь такий вітерець був. Ну, трошки нас налякав. Ми вже думали, що в лісі буде достатньо шумно. А насправді в лісі така тиша, що чути, як ти йдеш, чути, як колихається листя, як воно опадає, залишки листя з дерев. Клас.